Знову сумна звістка прийшла до Білоцерківської громади. На щиті у рідне місто повернувся мужній воїн, наш захисник Віталій Михальський. У сорокасемирічному віці Віталій Петрович віддав своє життя, захищаючи Україну. Водій розвідувального взводу сто чотирнадцятої окремої бригади територіальної оборони загинув чотирнадцятого травня на околицях міста Сіверськ.
Молимося за упокоєння душі спочилого новопреставленого воїна Віталія, який поклав своє життя на полі бою за волю і незалежність України і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Ми маємо щодня пам'ятати, яку страшну ціну платить український народ за волю та свободу. Маємо ніколи не забувати подвигу та самопожертви усіх захисників і захисниць України. Маємо щодня допомагати Збройним силам, адже лише в єдності криється шлях до перемоги. Слава всім полеглим воїнам України! Слава та вічна пам'ять Віталію Михальському!